У Криму ракетний жах. Серія вибухів пронеслась півостровом і потрусила рашистів. Кораблі РФ, Кримський міст, військові бази, аеродроми – все здригнулося від масштабної атаки. Навколо вогонь і бавовна. Прекрасна пора в Криму. Більше того, вибухи чули і міста Росії. Ймовірно, це новий рівень потужності ударів, якого росіяни ще не бачили. Як влучали, що вибухає, переглядаємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У Криму пролунала серія вибухів, палає аеродром Саки. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Місцеві жителі повідомили про потужні вибухи в різних частинах півострова, а саме в районах Євпаторії, Новофедорівки та Сімферополя. Підписник повідомляє про десятки потужних вибухів, чутно гул ракет, бахкає з усіх боків. І з боку Добрушино, з боку Євпаторії, з боку Новоозерного та десь далеко, швидше за все в Саках. Так мовиться у повідомленні телеграм-каналу. Місцеві повідомляли про 5 прильотів в Євпаторії. Вони додали, що сирени вмикали після першого вибуху та п'ятого. З'явилася інформація про те, що аеродром Саки не просто горить, туди був нанесений масований удар. Повідомляють про детонацію складу боєприпасів. Місцеві розповіли, що в напрямку аеродрому виїхали пожежні машини. Крім цього, як повідомляють моніторингові канали, рашисти не підіймали в повітря літаки Су-24 з аеродрому Саки. Тож є велика ймовірність їхнього ураження. Якщо говорити про сам уражений військовий об'єкт, то аеродром Саки має стратегічне значення для рашистської армії в Криму, оскільки використовується для базування винищувачів та іншої військової авіації. Атака на цей об'єкт є серйозним ударом по логістиці окупанта та може значно ускладнити проведення військової операції в регіоні. Також, як пише канал Ніколаївський Ванюк, судячи із усього, в Криму вразили відразу кількох жирних точок. Цікаво те, що зреагувати вони не встигли, тому жоден Су-24 в повітря не здійнявся, а склади БК були якраз недалеко від них. А бортів там було до 8, а отже, за хорошої і смачної детонації будуть хороші новини. Почекаємо, звісно, на знімки, але поки що виглядає все дуже навіть непогано. Балістичні нічні тусовки у Криму. Тим часом в рашистських військових блогерів істерика після прильотів по летовищу із купою бойової авіації РФ. Зокрема, вони нарікають на дії власних військових, які напередодні атаки фіксували політ західного розвідувального літака «Боїнг RC-135». Про це, зокрема, ниє автор рашистського телеграм-каналу Firebomber. Летить RC-135W битком набитий апаратурою розвідки. У супроводі пари винищувачів це бачить весь світ. Вся планета онлайн бачить, летить він, щоб розвідати цілі, по яких завтра, ну в крайньому разі післязавтра, буде завданий удар БПЛА, БЕК, Атакамс не суть. Всі розуміють, навіщо він летить і що буде потім, і ми героїчно розповідаємо, як ми його Розвернули одним Су-27. РС-135W і так летів назад, але кого це вже хвилює, скаржиться Фаєрбомбер. Згодом цей допис зник із телеграм-каналу, натомість з'явилося інше повідомлення. Воно може свідчити про прицільні влучання по ворожих об'єктах у Криму. Ранок знову недобрий, країна. Ну що, розвернули РС-135. Дотрималися всіх міжнародних норм. Допомогло. Все точно, як я і казав. Вічна пам'ять. До речі, судячи із цих всіх дописів, все ж таки був результативний приліт по військовому аеродрому. Адже самі росЗМІ заявили, що було завдано удару по військовому аеродрому Саки в Новофедорівці Сакського району Криму. І в результаті атаки з використанням ракет «Атакамс» було знищено радіолокаційну станцію і також є 300.
Також питання, яке зараз нас дуже цікавить, скільки знищено російської авіаційної техніки у Саках, адже там базуються і Су-34 бомбардувальники російські, і Су-27 винищувачі, і навіть Міги-31, щоправда, не носії кинджалів, не модифіковані під кинджал, але такі міги теж там базувалися. Тобто є всі шанси такою масштабною точною атакою знищити велику кількість російських літаків. Те, що влучило в склади з боєприпасами, це добре. Очевидно, склади з пальним прилетіло, судячи із пожежі, яка піднімалася над цим аеродромом. Але це все поки що припущення. Тут дійсно треба дочекатися даних об'єктивного контролю, супутникових знімків і детальнішої інформації. Однак вже навіть ця перша реакція того ж файтер-бомбера і замовчування з боку Міноборони дуже і дуже промовисті і багато про що говорять.
Ну а далі поговоримо також і про те, що днями безпілотники атакували військову частину головного розвідувального управління РФ в Севастополі. Рашисти традиційно відзвітувалися, що збили всі, однак насправді щонайменше декілька із 21 дрона, що брали участь в операції, влучив в будівлю військової частини 65372 на Монастирському шосе. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал Астра. Ну і згідно з інформацією Центру журналістських розслідувань України, ВЧ 65372 є окремим радіовузлом особливого призначення головного розвідувального управління Генштабу ЗС Арафії. Канал «Оперативний ЗСУ» повідомляє, що ця ж військова частина вже зазнавала атаки 15 липня. А ми зазначимо, що окупанти також заявили напередодні про атаку безпілотників на паром в порту Кавказ, який курсує до тимчасово окупованого Криму. Там загорілося судно «Славянин», і нібито серед членів екіпажу і співробітників порту є 200 та 300. Як зазначають в ЗСУ, «Славянин» – це третій останній залізничний паром, який РФ мали в зазначеному регіоні. Ну і дійсно, з початку війни окупований Крим залишається під прицілом українських сил.
Внаслідок дій наших захисників Ерефія зазнала великих втрат Чорноморського флоту. Було атаковано Кримське місто та інші важливі військові об'єкти ворога. Водночас для Владіміра Путлера півострів має дуже важливе політичне значення. Втрата Криму означає для нього втрату влади. Про це також розповів опозиційний політик з Ерефії Геннадій Гудков, зазначивши, що Кримський півострів цінніший для Путлера, ніж інші окуповані українські території. Якщо він зберігає півострів під контролем РФ, починає переговори щодо його статусу та світ визнає Крим рашистським, це перемога Путлера, припустив опозиціонер. Крим також має для нього стратегічне значення з огляду на війну, яку він розв'язав в Україні. Путіну потрібно продемонструвати якісь досягнення, а їх немає. Наразі РФ ще контролює окуповані території, а Україна ще не отримала від партнерів зброю, здатну завдавати ураження противнику на своїй території. Це дозволить вигнати рашистів з окупованих регіонів України, повернувши їх силою. Проте ситуація може кардинально змінитися, вважає Гудков. Політик також наголосив на тому, що якщо на виборах президента США переможе не Трамп, як розраховує кремлівський очільник, а Камала Харріс, то допомога Україні буде продовжена. Гарріс і команда Демократичної партії мають абсолютно чітку позицію щодо війни. Також Європа запустила роботу оборонного комплексу та почала програму переозброєння. Частина зброї та техніки в межах цієї програми буде в Україні. Ну а далі поговоримо і про те, що не тільки у Криму були пропущені прильоти, а ще й на території самої Ерафії. Так, Ростовську область масово атакували дрони, що спричинили численні вибухи. Щонайменше три безпілотники зняли на відео над самим містом. Місцеві жителі повідомили про численні вибухи. Один із БПЛА був збитий в селищі Несвітай на 15 кілометрах від Ростова, де внаслідок цього спалахнула пожежа. Жителі Ростова в мережі щедро ділились відео, на яких зафіксовані звуки сирен і шум від БПЛА, які прямують над містом. Було чутно і роботу славнозвісної рашистської ППО. Гучний вибух прозвучав неподалік обласного центру в селищі Несвітай. Уламки дрона потрапили в поле, попередньо загорілася трава, йдеться в одному із повідомлень. Ну і також був пошкоджений один із будинків. Величезне полум'я підняло на ноги все село. Люди розповіли, що до них їхали поліцейські та пожежні машини, і вони зауважили, що останніх було небагато, адже їх просто розікрали. В Міноборони РФ традиційно відзвітували про начебто перехоплення дронів. Протягом минулої ночі чергові засоби ППО перехопили і знищили 4 БПЛА над Ростовською областю і 2 над Курською. Ну а про Крим чомусь забули дописати, тож це ще одне підтвердження, що атака на військовий аеродром Саки була дуже-дуже успішна. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтесь. Слава Україні!